Вибори – це не тільки про бюлетні і скриньки для голосування. Це про право, можливість і відповідальність кожного громадянина. А чи знає наша молодь про те, як працює виборча система? Ходімо перевіримо. Скільки років триває президентський термін в Україні?
5? Десь 5 років, так.
5. Все правильно.
5 років. 5 років.
5 років.
І чи ходили ви на вибори, можливо, з батьками, з рідними? Чи знаєте ви взагалі, як це відбувається?
Один раз ходила в дитинстві.
І ви знаєте, як це відбувається?
Ну, приблизно розумію. Та, ходила.
Та батьки мої ходили, але я був неповнолітній в той час.
Відбувається?
Так, з батьками за ручку.
Впливають соцмережі взагалі на вибір кандидатів?
Я думаю, впливають.
Думаю, як саме?
Ну, кандидати, вони поширюють різні месенджі, популяризують більше себе, люди їх впізнають, може, починають любити.
Звичайно. Вони просувають себе в Інстаграмі, в Тіктоці, ну, це повсюди.
Наразі дуже впливає, тому що мережа дуже популяризує, в принципі, вибори в країні та політику.
Я думаю, що частково так.
І чи обговорюєте ви політику із своїми друзями?
На теперішній час так.
Не часто.
Не часто.
Не дуже така тема.
Для обговорень, так?
Так.
Коли зустрічаємося, да, коли там за столом.
Не частіше, чим це потребує нинішній стан в країні.